Волноваху, Гранітне, Павлопіль, Чермалик, Талаківку та Саханку бойовики постійно обстрілюють з дистанції артилерійського пострілу. Саме уздовж цих населених пунктів проходить тепер перша лінія української оборони сектору М. На підступах до самого Маріуполя вже зведений так званий другий бастіон оборони. Завдання воїнів, що стоять там, вираховувати місця дислокації техніки противника і влучними ударами її кількість зменшувати по максимуму. Мар'яна Бухан з Приазов'я.
Бійці дев'ятого мотопіхотного батальйону. Їхні позиції – окопи у чистому полі, їхня зброя – автомати і один фагот.
Вот как-то так. Одно из огневых средств для остановки бронетехники.
Поряд із фаготом талісман бійців, череп якоїсь домашньої худоби, якої саме хлопців не цікавить. Вони вірять, що талісман приносить удачу, адже за місяць, що вони тут, в батальйоні, жодної втрати.
Засимволизировали вот таким вот образом наш батальон.
Хто це?
Непонятно, призрак.
За місяць просто в полі вони викопали чи не підземне містечко. Свої бліндажі бійці «дев'ятки» називають однокімнатними квартирками. І жартують, що така квартирка під час обстрілу швидко перетворюється на комунальну, куди влазить цілий взвод.
Как говорят, у страха глаза велики. Когда начинают бомбить, то забиваются, как селедка в банку, и никто не в обиде. Всем места хватает, и так чудесно все влазят.
Обстріли тут звична річ, не завжди долітає, але часто лякає.
Да-да-да, это насыпают.
Вот это, вот это обстрел.
А ми вичисляли, щоб коректировщика то рядом не було. Саме головне. Буде коректировщик, зразу може до обстрілу.
Режим тиші, зізнаються бійці, тут не діє, але вогонь у відповідь вони відкривають лише в одному випадку.
Если обнаружена э, работающая огневая точка противника, вот, тогда даются целеуказания, передается информация, и тогда она подавляется, эта точка.
Попри обстріли і холод, вони постійно в доброму гуморі.
Некоторые местные жители не, не могут понять истинную причину нашей улыбки. Вот.
А вона?
Она абсолютно проста и прозрачна.
Хорошее дело делаем. Надо делать с улыбкой.
Родину защищаем.
Час обіду до бійців приїжджає командир протитанкового взводу. Каже, привіз продукти. І не зізнається, що нагодувати такими харчами можна лише зброю.
Не схоже це на продукти харчування.
Ми замаскирували його, щоб противники не підійшли і не забрали наші консерви.
Чтоб враг не...
На свій провіант бійці «дев'ятки» не жаліються. Головне, кажуть, щоби рідні не хвилювались.
Мама, я кушаю постоянно, регулярно.
Мама налякається, як побачить таке оружие в мене.
Всі живі, здорові, гріємося, дрова близько, не замерзнемо.
На прощання автограф-сесія. Бійці «Примари» ставлять свої підписи на українському прапорі, який ми возимо із собою.
Диктуя, я пишу.
Україна понад усе.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, Спецкор, два плюс два.